Сьогодні до вашої уваги часта патологія – це стеноз хребтового каналу. Це хронічний процес, який виникає як наслідок дегенеративних змін в хребті. Як наслідок може бути травм або аномалії розвитку, або пухлин та інших чинників і може спричиняти стискання спинномозкових нервів. Стеноз може викликати різні симптоми, такі як біль, оніміння, слабкість та порушення чутливості у відповідних ділянках тіла. Часто він виникає у людей літнього віку та переважно в шийному та поперековому відділах хребта. Якщо ігнорувати патологію, її прояви будуть ще більше посилюватись та прогресувати. Це загрожує інвалідністю. Не варто боятися операції. На сьогоднішній день сучасні технології дозволяють провести оперативне втручання без болю, практично без ризику та без ускладнень.
Часто запитують, чи ви берете складні випадки. Прошу, ось так до нас приходять.
Так, а так у нас виглядає пані Марія після операції з приводу стенозу хребтового каналу тиждень часу. Пані Марія на ногах. Прошу, покажіть, як ви можете пройтися, пані Марія. Присідайте собі. Скажіть, як ви себе почуваєте?
Почуваюся після операції дуже добре.
Як є результат, е, наше традиційне питання, чи ви задоволені і чи ви відчули якийсь результат? Всього, всього сім днів всього-навсього пройшло після операції. Розкажіть.
Результат дуже хороший, почуваю себе добре.
Що покращилося, скажіть?
Вже нога не болить.
Ви можете йти самостійно вже без тих паличок?
Можу. Можу, дуже добре можу йти вже.
Пані Марія має багато супутніх захворювань, серед них цукровий діабет, гіпертонічна хвороба третього ступеню. Незважаючи на це все, вона на ногах, вона позитивна жінка, маємо надію, що її чекає хороший результат. Вона вже йде без паличок. Так?
Так.